Всім привіт! Вас вітає Суспільний університет. Зазвичай збирання земель – це така собі імперська політика. Безумовно, тут не обходиться без військової агресії або ж війни. І тим дивніше знати про подію в історії, коли народ добровільно і, найголовніше, свідомо об'єднався в одну країну. Йдеться про нас з вами, про українців, а конкретніше про Акт Злуки України. І про це будемо говорити у нашій лекції. Андрій Рукас – історик, кандидат історичних наук, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Андрію, вітаю вас в студії. Тож, буквально нещодавно в соцмережах бачили, як свято це живе ще в людях, але наскільки воно давнє, наскільки воно важливе, будь ласка, вам слово.
Дякую, вітаю всіх. Отже, поговоримо сьогодні про Акт Злуки, про те, як Українська Народна Республіка об'єдналася з Західноукраїнською Народною Республікою в одну соборну державу, яка теж одержала назву Українська Народна Республіка. Не для кого не секрет, що на початку ХХ століття українці були бездержавним народом і були розділені між двома імперіями. Імперією Романових, Російську імперію, яка володіла величезною територією від Збруча до Донбасу, і імперія Габсбургів, яка володіла Східною Галичиною, Закарпаттям, Буковиною. І отже, 17-й революційний рік в Росії змів царя. Українці поряд з іншими народами заявили про свої національні права. А в листопаді 17-го року третім універсалом була проголошена Українська Народна Республіка, а в січні наступного, 22 січня 18-го року, Українська Народна Республіка четвертим універсалом заявила про свою самостійність і цілковиту незалежність. Невдовзі Українська Народна Республіка уклала Брестський мирний договір з країнами Четвертного Союзу, чим таким чином вона здобула міжнародне визнання. Правда, щоправда, це міжнародне визнання було з боку лише частини європейських держав, які воювали тоді проти Антанти. А наприкінці квітня 18-го року Українська Народна Республіка на певний час зійшла з політичної арени внаслідок державного перевороту. До влади прийшов гетьман Павло Скоропадський. Україна стала іменуватися Українською державою, але незважаючи на зміну внутрішньополітичної ситуації, незважаючи на зміну режимів, людей, які прийшли до влади, незважаючи на зміну назви, і Українська Народна Республіка, і Українська держава твердо декларували своє прагнення до об'єднання українців в межах однієї держави.
Наближається кінець Першої світової війни, країни четвертного блоку в ній програють. Австро-Угорщина устами свого міністра закордонних справ графа Андраші заявляє про те, що вона готова капітулювати на умовах, які висуває Антанта. Одна з цих умов – це визнання прав націй на самовизначення. І отже, користаючись цим, українці Західної України теж починають будувати своє національне державне життя. Революція 18-го року в Австро-Угорщині дала надію українцям Наддністрянщини, Західної Галичини, Буковини, Закарпаття, посилила їх прагнення до об'єднання з українцями Наддніпрянщини в одній соборній державі. 18 жовтня 18 року, тобто це ще буквально за декілька тижнів до офіційного виходу Австро-Угорщини з війни, тобто Австро-Угорщина доживала свої останні тижні, у Львові сформувалася Українська національна рада на чолі з Євгеном Петрушевичем. І ця Українська національна рада взяла в свої руки провід всім національно-визвольним рухом українців в Австро-Угорській державі. До складу Української національної ради увійшли українці, депутати обох палат австрійського парламенту. Також туди війшли українські депутати земельних сеймів Галичини і Буковини. Туди війшли представники єпископату греко-католицької церкви. Туди війшли представники трьох основних політичних партій західноукраїнських земель. Також туди були кооптовані непартійні функціонери, які представляли адміністративно-територіальні одиниці, окремі міста і всі повіти Східної Галичини. Також там були представники від молодіжних організацій. Крім того, було зарезервовано місця для представників національних меншин, які проживали на території Східної Галичини Буковини. Передбачалося, що в Українській національній раді буде 226 місць, 160 посядуть українці, а решта 66 місць буде зарезервована за представниками національних меншин. Поляки 33, євреї 27, німці 6. Однак представники національних меншин такою можливістю не скористалися, і таким чином Українська національна рада засідала в кількості 150, трошки більше 150 депутатів. Наступного дня, 19 жовтня, Українська національна рада проголосила цим документом про те, що на українських областях Австрії та Угорщини, стоячи на становищі самовизначення народів, Українська національна рада постановляє: ціла етнографічна українська область в Австро-Угорщині, а далі вказується, що мається на увазі, а зокрема Східна Галичина з граничною лінією Сяну, з влученням Лемківщини, Північно-західна Буковина з містами Чернівці, Сторожинець і Серет та українська полоса північно-східної Угорщини творять одноцільну українську територію. Отже, перший пункт цієї заяви Української національної ради про те, що українські етнічні землі в рамках Австро-Угорської держави об'єднуються в одне ціле. Пункт другий. Вся українська національна територія уконституйовується оцим, як українська держава. Постановляється проробити приготовлені заходи, щоб це рішення перевести в життя. Далі було заявлено, що ця територія уконституйовується, мається на увазі, що починається її створення як окремої української держави і будуть для цього зроблені відповідні заходи. Однак, ще раз підкреслюю, Австро-Угорщина формально продовжувала існувати, правда, доживала свої останні тижні. Однак Українська національна рада, яка була законним таким чином представницьким органом українців Галичини, Буковини, Закарпаття, своєю декларацією заявила про свої наміри створити власну державу. 1 листопада 1918 року у Львові перемагає збройне повстання. Українське збройне повстання, і австрійський намісник в Галичині граф фон Гуїн підписує з представниками Української національної ради відповідний акт про передачу українцям всієї повноти влади. Отже, представник легітимної австрійської влади, яка сходить з політичної арени, Українській національній раді відповідним документом передає всю повноту. А перед тим, ми пам'ятаємо, було оголошення про те, на яких саме територіях буде ця держава існувати. Українці Галичини одразу ж заявляють про свій намір творити національну державу і інкорпоруватися в єдину соборну структуру з Україною Наддніпрянською, якою тоді керував гетьман Павло Скоропадський і яка тоді називалася Українська держава. 5 листопада, тобто буквально на п'ятий день після листопадового чину, на п'ятий день після того, як українські війська взяли владу у Львові, Українська національна рада висилає до Києва двох своїх представників для того, щоб нав'язати контакт з гетьманським урядом і обговорити питання щодо майбутнього об'єднання. 6 листопада представники Української національної ради прибули до Києва і були прийняті гетьманом Павлом Скоропадським. Внаслідок розмови гетьман виділив 6 мільйонів карбованців, кілька вагонів одягу, взуття, зброї, цукру, 10 мільйонів австрійських крон. Крім того, він передав нелегально в розпорядження Збройних сил українців Західної України, авіаційну сотню, а також запропонував січовим стрільцям Євгена Коновальця теж перейти кордон, перейти Збруч і взяти участь у відстоюванні незалежності Західної України. Однак січові стрільці тоді вже були задіяні у підготовку антигетьманського заколоту, і, відповідно, вони це не зробили. Натомість в Києві почалося вербування добровольців, які готові були їхати воювати на Західну Україну, відстоюючи незалежність щойно утвореної Західноукраїнської держави, тому що, нагадаю, ні для кого не секрет, листопадовий чин означав початок збройного польсько-українського протистояння спочатку за Львів, а потім в цілому за Галицькі землі. І, відповідно, треба їх було захищати. І добровольчий загін, сформований з вояків Наддніпрянщини, так званий загін імені Гонти, під проводом полковника Андрія Долуда, поїхав воювати до Львова. 13 листопада 1918 року Українська Національна Рада заявила про створення Західноукраїнської Народної Республіки, або скорочено відомої як ЗУНР. Водночас становище ЗУНР починає погіршуватися. Під тиском польських військ Українська Національна Рада, яка таким чином стає парламентом Західноукраїнської Народної Республіки, і Державний секретаріат, який був урядом Західноукраїнської Народної Республіки, перебираються зі Львова до Тернополя, а потім до Станіславова, нинішнього Івано-Франківська. Незважаючи на складне становище Західноукраїнської Народної Республіки, незважаючи на складне становище Наддніпрянської України, де починається антигетьманське повстання, керівники обох держав, і Західної України, і керівники повстанців, які підняли повстання проти гетьмана, заявляють про історичну необхідність об'єднання двох частин в одній спільній державі. Державний секретаріат закордонних справ Західноукраїнської Народної Республіки, розуміючи важливість цього об'єднавчого кроку, починає всю юридичну роботу. Оскільки секретаріатом закордонних справ Західноукраїнської Народної Республіки керував Лонгін Цегельський, відомий український правник, він цю роботу робить надзвичайно ретельно, щоб в майбутньому не було ані жодного закиду в тому, що була якимось чином порушена юридична процедура. Спочатку Державний секретаріат, тобто уряд Західноукраїнської Народної Республіки, розробляє проект попереднього договору, і цей проект направляє до директорії, тобто це орган, який керує антигетьманським повстанням. Гетьман, як ви пам'ятаєте, оприлюднив грамоту до українського народу, в якій він заявив, що Україна втратить свою незалежність, перейде до Федерації небільшовицької Білої Росії. І це стало тою причиною, яка послужила початком до антигетьманського повстання. Влада гетьмана швидко зменшилася до одного Києва, вважай, і реально влада на Україні належала тоді повстанській директорії. Тому всі звернення відтоді західноукраїнських політиків адресувалися директорії, яка заявила про свій намір реставрувати Українську Народну Республіку. Отже, до директорії УНР була направлена делегація, Льонгін Цегельський поїхав і Дмитро Левицький. Вони повезли проєкт цього договору. Після докладного обговорення директорія і делегація з УНР 1 грудня 18 року підписали так званий передвступний договір, в якому, зокрема, говорилося: Західноукраїнська Народна Республіка заявляє цим непохитний намір злитися в найкоротшім часі в одну велику державу з Українською Народною Республікою. Значить, заявляє свій намір перестати існувати як окрема держава, а натомість увійти з усією своєю територією і населенням як складова частина державної цілісності в Українську Народну Республіку. Передвступний договір підписали члени директорії і члени делегації Західноукраїнської Народної Республіки Льонгін Цегельський і Дмитро Левицький. Далі, 14 грудня 1918 року гетьман Скоропадський зрікається своєї влади, і 19 грудня 18 року до Києва урочисто вступає директорія, яка заявляє про реставрацію Української Народної Республіки. 3 січня 19 року відбувається сесія Української національної ради в Станіславові. На цій сесії Української національної ради в Станіславові стоїть питання про затвердження тексту передвступного договору. Керівник Української національної ради, президент Євген Петрушевич, ставить на голосування одне питання. Але там теж процедура була вивірена і відбувалася відповідно до процедури австрійського парламенту. Спочатку розробляється процедура голосування, визначено, що це буде акламація, тобто кожний депутат, якщо він підтримує, він мусить встати. І коли було погоджено, що це буде ухвалено методом акламації, ставиться на голосування, затвердження передвступного договору, і тоді всі як один присутні в залі, члени Української національної ради встають, і потім один з них починає співати гімн «Ще не вмерла Україна», його підхоплюють інші, і підхоплюють люди, які були присутні в залі засідання, оскільки засідання відбувалися відкрито. Таким чином, парламент Західноукраїнської Народної Республіки затвердив договір про об'єднання. І про це негайно повідомили директорії УНР. Одночасно на тому ж самому засіданні в Станіславові сформували повноважну делегацію в складі 64 осіб. Делегацію очолив Лев Бачинський і другим номером делегації був Льонгін Цегельський.
Делегація 64 осіб представляла всі західноукраїнські землі. Там були представники Галичини, там були представники Буковини і там були представники Закарпаття. Тому що двоє представників Закарпаття теж були членами Української національної ради. Отже, твердження про те, що об'єдналася тільки Галичина з Наддніпрянською Україною, воно є абсолютно невірним, тому що кількома документами Українська національна рада заявила про входження закарпатських земель до складу України, а 21 січня 19 року всеукраїнські збори Закарпаття в Хусті теж прийняли відповідну декларацію і навіть запросили українські війська зайняти Закарпаття. Таким чином, акт Злуки означав злуку всіх українських земель, в тому числі Закарпаття і Буковини. Повноважна делегація прибуває до Києва, проводяться переговори з членами директорії, з членами українського уряду, узгоджуються останні деталі, і 22 січня 1919 року на першу річницю проголошення незалежності УНР на Софійському майдані відбувається урочисте проголошення акту Злуки. На цій фотографії ми бачимо, як представники західноукраїнської делегації зачитують ухвалу Української національної ради. На цій фотографії ми бачимо, як оця людина, яка, бачите, дуже високого зросту, це член директорії Федір Швець, зачитує універсал у директорії УНР про об'єднання з Західноукраїнською Народною Республікою. Ось Федір Швець, Петлюра. Федір Швець, бачите, вище на голову від усіх своїх, скажімо так, політичних друзів. І от він зачитує універсал про об'єднання. Одночасно на Софійському майдані цей універсал зачитували так звані глашатаї, тому що по чотирьох кутах площі були поставлені дерев'яні вежі, і цей універсал зачитували людям, які там зібралися. Ось так виглядає сам універсал директорії Української Народної Республіки. Підписи Винниченка, Петлюра, Макаренко, Швець і це вже керуючи справами директорії. Це затверджує, що це оригінальний документ. Іменем Української Народної Республіки директорія оповіщає народ український про велику подію в історії землі нашої. І далі йдеться про те, що рішенням 3 січня 19 року Західна Україна заявила про своє прагнення до об'єднання, і це прагнення директорія Української Народної Республіки підтримала, і об'єдналися таким чином дві держави в одну. В той самий день в Києві починає роботу Трудовий конгрес України, який передбачався як свого роду тимчасовий передпарламент. І на затвердження Трудового конгресу було винесено цей універсал. 28 січня 18 року Трудовий конгрес звернувся до населення України, заявляючи про те, що вся вища влада на Україні на час перерви засідань Трудового конгресу має належати директорії, котра доповнюється представниками Наддніпрянщини. До складу директорії шостим членом увійшов Євген Петрушевич. Крім того, було визначено, що Льонгін Цегельський стане заступником міністра закордонних справ Української Народної Республіки. Об'єднана держава направить єдину делегацію на Паризьку мирну конференцію. Також було домовлено про запровадження єдиної валюти. Гроші Східної України стали ходити в Україні Західній. Однак інші питання щодо об'єднання двох територій, вони відкладалися на майбутнє, вони відкладалися до всеукраїнських установчих зборів. Політики Західної України говорили про необхідність збереження широкої автономії. Отже, продовжував працювати Українська Національна Рада як парламент Західної України, Державний секретаріат як уряд продовжував існувати, Галицька армія продовжувала воювати, правда, свої дії вона координувала з діями армії УНР, але обидва формування мали свої окремі командування. Таким чином, форма державного устрою, яка встановилася після акту Злуки, скоріше нагадувала конфедерацію, але в подальшому ця форма державного устрою могла змінитися, принаймні Західна Україна зарезервувала собі широкі автономні права в складі об'єднаної держави. Правда, задекларована злука, на жаль, не була втілена в життя, оскільки між політиками Східної і Західної України були серйозні розбіжності щодо, в першу чергу, напрямку зовнішньополітичної діяльності. Якщо для східних українських політиків головним ворогом була все-таки радянська Росія, для західноукраїнських політиків головним ворогом була Польща. Якщо Петлюра готовий був домовлятися з поляками заради того, щоб зупинити більшовиків, то галичани готові були співпрацювати з росіянами для того, щоб зупинити поляків. І остаточною точкою, яка розірвала контакти двох політичних таборів, стала заява від 2 грудня 1919 року, коли в Варшаві працювала українська дипломатична місія. Заради одержання польської допомоги і продовження боротьби за незалежність, представники УНР визнали за Польщею Східну Галичину і Західну Волинь. Члени дипломатичної місії від Західної України запротестували, вийшли зі складу місії, а Євген Петрушевич, скликавши у Відні 20 грудня засідання уряду Західноукраїнської Народної Республіки, заявив, що в односторонньому порядку він скасовує акт Злуки. Таким чином, українська держава Соборна державна єдність розвалилася, зруйнована вона була, власне, українськими ж руками, а за цим відбувається втрата національної держави. В цьому є, на жаль, гіркий урок та повчальна сторінка історії для сьогоднішніх і майбутніх українських політиків. Урок цей вчить нас, що у часи неготи боротьби слід відкидати власні амбіції, політичні чи будь-які інші, ставити перед собою єдину святу задачу, єдиний святий обов'язок зберігати національну єдність, українську самостійну соборну державу. І в цьому священному завданні немає і не може бути дрібних і другорядних питань, немає важливих і менш важливих територій, українських і менш українських регіонів. Всі вони є частиною єдиної соборної незалежної української держави, і за кожну найменшу частинку нашої території треба боротися і тримати нашу об'єднану державу. Хоча на початку ХХ століття Соборна Україна і припинила своє існування, але Акт Злуки залишився знаменною подією, яка має величезне історичне значення. Він продемонстрував усьому світові про неподільність українських земель, єдність і солідарність українського народу в своєму прагненні жити в одній об'єднаній державі. Не Сталін в 39-му році об'єднав українські землі, а українці Західної і Східної України самі заманіфестували це в січні 19-го і, відповідно до всіх норм юридичного права, вони завершили цей процес. Оскільки сьогодні нам постійно говорять, що Сталін є головним збирачем українських земель, це зовсім не так. Ми були творцями нашої історії. 22 січня 90-го року між Києвом і Львовом проляг живий ланцюг, ланцюг єднання, або так звана українська хвиля з нагоди 71-ї річниці проголошення акту Злуки між Українською Народною Республікою і Західноукраїнською Народною Республікою. І відтоді день 22 січня відзначається як День Соборності України. На сьогоднішній день в нашій складній політичній ситуації, внутрішній і зовнішньополітичній ситуації, ці повчальні уроки 19-го року мають для нас величезне значення. Ми мусимо не тільки знати свою історію, але пам'ятати, робити висновки з тих уроків і більше не повторювати тих помилок.
Я так розумію за вашою промовою, що саме з УНР дали ініціативу на цей акт, саме вони були ідеологами, можна казати так, а УНР вже підтягнулися, бо мали теж бажання. Вирішили певні інститути. А що щодо людей, бо не мало, я розумію, ані часу, ані можливості зробити загальнонаціональний референдум. Так? Чи всі люди, чи всі українці одностайно прийняли цей акт злуки? Чи вони всі позитивно були налаштовані?
Ну, абсолютно вірно сказали про те, що не було ніякого референдуму з цього приводу, тому що Українська Народна Республіка, Західноукраїнська Народна Республіка, вони знаходилися в стані війни проти фактично всіх своїх сусідів.
Цей акт Злуки мав би затвердити українські установчі збори, але вони теж не були скликані. Однак, дивіться, з західноукраїнського боку цей документ підтвердила Українська національна рада. За Українською національною радою стояли люди, які підтримували членів Української національної ради, депутатів австрійського сейму і австрійського парламенту і краєвих сеймів. За них стояли українці, які за них голосували ще до Першої світової війни. Від кожного повіту був кооптований, делегований свій представник. Кожний повіт Західної України мав свого представника. Устами представника від Збаразького повіту говорили українці з Збаражчини. Від Снятина українці Снятинщини, ну і інші регіони, для прикладу. З українського, східноукраїнського боку в Києві був скликаний трудовий конгрес. Трудовий конгрес розглядався як свого роду передвступний парламент. І за делегатів Трудового конгресу теж голосувало населення. Таким чином, акт Злуки був схвалений повноваженими представниками українського населення Західної і українського населення Наддніпрянської Великої України. Тому ми можемо через процедуру його затвердження виборними представницькими органами влади говорити про те, що цей документ мав належне підґрунтя.
Дякуємо вам. Друзі, під час сьогоднішньої лекції ми говорили про акт Злуки України. Рішення дуже сильне і дуже мудре. Тож лишайтеся, будь ласка, такими і до наступної лекції.
Мені дуже сподобалася ця лекція, я дізналася багато чого нового і, на жаль, цього в школі не вивчають. Наприклад, що була така сильна підготовка до цього акту, ну, була дуже корисною.
Я була дуже рада дізнатися якісь незнайомі для мене корисні факти з історії, якісь моменти, які я раніше не знала, тому що, як кажуть, історія повторюється, і якщо ти знаєш минуле, можна передбачити майбутнє.